Всім привіт! З вами клуб Хвостики і Балуша шукає сім'ю. Цей хлопчик зовсім ще крихітний, йому 5,5 місяців, він ще цуценятко, виросте середнього розміру, він оброблений, вакцинований, і в нього неймовірно зворушлива історія. Його врятували ще з 8 такими малюками, їх було 9 штучок. Зовсім крихітні дітки були просто в снігові, вони впали в яму, їх викопували небайдужі люди, і, виявляється, їх ще й намагалися застрілити, тому він досі боїться різких звуків. Балу неймовірно класний хлопчик, і весь цей час, вже декілька місяців, він живе в квартирі у людей, які його врятували. Досі не знайшов свою сім'ю ні він, ні його сестрички та братики. І ми дуже хочемо допомогти і попросити вашої допомоги, щоб ці дітки стали улюбленцями, домашніми, справжніми улюбленцями. Отже, Балу 5,5 місяців – це хлопчик, він вакцинований, оброблений, навчений жити в квартирі, навчений до вигулу, готовий член родини, якому просто треба любляча сім'я. Тому, будь ласочка, подивіться на цього малюка, він не буде великим, він буде середнього розміру. І візьміть його в свою сім'ю, подаруйте йому крихітку своєї любові, куточок в своєму домі. І нехай він буде щасливою дитиною, нехай не дарма його врятували люди. А також ми звертаємося до всіх наших підписників, щоб ви робили репости. Вони завжди приносять результат, і хвостики їдуть в свої сім'ї. Робіть репости в соцмережі. Балу!